Привіт, друзі! Що ви? Як у вас справи? Ви всі цілі, всі здорові. Ви бачили, як воно трухає? Біткоін за сьогодні впав аж на 3%. Це якийсь жах. Просто весь ринок червоний, всім страшно, там сьогодні стільки новин поганих повиходило. Я спробував це все зібрати в купку, десь там трошечки поганенького, десь там щось хорошенького, там ще щось там цікавенького. Коротше, сьогодні по новинах пройдемося та розберемось, а чо ж в принципі біткоін падає. Отже, погнали! Перша така новина не новина, це графік ліквідації сьогодні по біткоїну. Таке треба просто подивитися, треба знати, бо взагалі що робити. На час, коли я записую, лонгів вже побрили на 124 мільйони, шортів всього лише на 10 мільйонів. Лонги вже то так більш-менш вже щось, ну, щось таке цікаве, але ми ж, ти пам'ятаєш, ми ж вже бачили майже мільярд доларів. Тому, в принципі, це ще таке, це ще навіть невелика кровушка. Що найцікавіше, дивись, за останню добу ліквіднуло на 74 мільйони доларів, а за останні всього лише 4 години на 62. Тобто за останні 4 годинки майже повністю все і скоїлося. Ти дивись просто на ось ці червоні свічки. Весь ринок сьогодні червоний, весь просто ринок. Мені цікаво, яка ж буде, що ж буде, коли біткоін ось тут проб'є і полетить нижче. Буде те саме, що і ось тут було до цього. Почнуться каскад ліквідації і будемо летіти аж до наступної підтримки, бо зна куди, це що нас може зупинити? Ну, нас може зупинити десь приблизно 23 або навіть там до 22, не, 22 тисячі то занадто. Ну, десь до 23, я думаю, ми будемо летіти. Плюс-мінус. Я не знаю, де зупиниться, але, ну, я дуже чекаю цей час, коли ось ми проб'ємо 24 800. Буде дуже цікаво. Як тільки біткоін починає падати і ось це все страшне коїться, що в нас Twitter та інші новини роблять? Звичайно ж, випускають просто мільйон новин поганих про біткоін, все, крипта, габела, похорони і це все просто жах. Хто в нас тут такий? Стевен Ехрліч. Стівен Ехрліч пише: біткоін щойно пережив ще один смертельний хрест, оскільки його 50-денний СМА перевищив 200-денний СМА. Є золотий хрест, а є смертельний хрест. Як кажуть, два лучі пересіклися, і все, тепер будемо летіти до кінця днів своїх і ніколи вже не вийдемо в аптренд. Все, Тут вже ховають біткоін. Наступне. Сьогодні три кити перевели 10 мільйонів токенів ARB на Binance і вже продали 3,8 мільйонів токенів. ARB дав мінус 10%. Наступна штука, ну це вже ви, мабуть, знаєте, що FTX буде зливати всі свої активи, а їх там дуже багато. Зараз я вам прочитаю, скільки там активів у FTX. Отже, погнали. Solana 685 мільйонів, FTT 529 мільйонів, BTC 268 мільйонів, стейблів там на 245 мільйонів, Ефіра на 90 мільйонів, APT на 67, Doge 42, Matic 39, Bit 35, XRP 29, TON 24 та ще там куча всього на 1,2 мільярди. Це також дуже погана новина. Зараз FTX буде все зливати і ринок буде ще падати, треба продавати срочно все, що тільки можна. Все треба продавати, все, бо все зараз буде великий, величезний ось такий срака ось така буде величезна. FTX все ще чекає рішення по цьому зверненню, чи можна продавати свої активи, чи не можна продавати. 13 вересня буде вже відомо, що з ним робити. Ринок, типу, вже все падає, все вже страшно, там Солану вже хоронять, бо ти бачив там скільки Солани, і зараз просто FTX похорони за один раз. Але ж ні, потім через день, через два, коли паніка вже проходить, коли вже новина не така цікава, виходить наступна новина, що Solana вони продати одразу все не можуть. Galaxy Digital займається позабіржовими продажами активів FTX, що не повинно вплинути на ринок. І, наприклад, як ще зазначають, вчора було продано 3 мільйони матіку через OTC. Тобто біржі торгують товаром один з одним, і вони не проходять через книгу ордерів, що не впливає на позиції матіку. А вчора там таке просто розганяли, все просто жах. Тому, ну, таке, продають, не продають, взагалі немає різниці. Якщо я тобі просто хочу нагадати, ось коли було минуле падіння, що тут казали, що Ілон Маск продав всі свої біткоїни разом з Теслою. Або не всі свої біткоїни, або якусь велику частину, вже немає різниці взагалі. Також були погані новини, ми тут полетіли просто ловити дно. А що тут було? А тут нам сказали, що біткоін ETF будуть розглядати, все добре. А що тут сказали? А тут сказали, що не будуть розглядати біткоін ETF. А тут що кажуть, ну ти вже знаєш. Погнали далі. Децентралізована біржа Sushi розширюється до Aptos Blockchain. Sushi має загальну заблоковану вартість на 350 мільйонів доларів, з них 267 мільйонів доларів на Ethereum. Перехід Sushi до Aptos має потенціал прокласти шлях для притоку свіжого капіталу. Кажуть, що це розширення до Aptos не тільки відкриває новий рівень глибокої ліквідності в основних блокчейн-мережах, але й значно покращує досвід міжланцюжкової Торгівлі. Коротше, Aptos на Луну разом з Суші. Далі погнали. Що тут ще кажуть? Animoca Brands збирає 20 мільйонів доларів, а там навіть вже не збирає, а вже навіть залучила 20 мільйонів доларів для проекту Metaverse Project Mocaverse. Інвестиції здійснюються під керівництвом CMCC Global і включали внески Kingsway Capital, Liberty City Ventures і GameFi Ventures. Далі я не можу не сказати про свою улюблену монетку Mina, улюблений проект. Чому? Бо я все ще сподіваюся, що вона виросте до хоча б до 3 доларів в булрані, щоб я вийшов в нуль і забув за неї назавжди. Але ну тут навіть цікаво, знаєте, що здається, проект вже ну такий собі, його ніхто не взяв, він якось ну не дуже, не дуже добре себе почуває. А Mina досі жива, Mina досі старається, і зараз ось гряде велике оновлення. Що тут пишуть? Наближається оновлення мережі, яка принесе смарт-контракти ZK у мережу та вирішить проблему високої інфляції. Видалення нагород Supercharge, нова система доказів, простіше програмування ZK Apps за допомогою O1GS. На офіційній сторінці Mina Protocol в Твіттері є більше пояснення, швиденько пробіжимося, просто щоб знати. TLDR – це потужні інтелектуальні контракти ZK в основну мережу, що суттєво збільшить активність спільноти та продукти, створені за допомогою Mina. По-перше, полегшене програмування ZK App за допомогою O1GS, раніше SnarkyJS, бібліотека TypeScript для написання смарт-контрактів ZK. По-друге, підвищена безпека та ефективність від Kimchi, нова система перевірки. По-третє, видалення надто високих винагород, тимчасовий стимул для збільшення запровадження ставок. Все це дуже добре, все це показує, що досі проект Mina живий, все це показує досі, що я все ж таки не зря тримаю цю штуку, цю міну. Наступне з цікавого – це графік біткоїна разом з Z-Score графіком. Що це таке MVRV? Він використовується для справедливої оцінки вартості криптовалюти. Або, якщо іншими словами, то тут ми можемо побачити, коли саме біткоін був переоцінений, а коли саме він був недооцінений. Недооцінений він був внизу, переоцінений він був вгорі. Як ти бачиш, коли біткоін досягав ось цієї зелененької відмітки, і ось тут в тих кружочках, то якраз біткоін на своєму графіку був на самому дні в своєму циклі. Коли цей графік досягав максимуму, то і на графіку біткоїна також був вже пік. Зараз ми також бачимо, в принципі, те саме, що біткоін був максимально недооціненим активом, був на своїх мінімумах, і що це означає? Що, скоріш за все, дуже-дуже скоро ми підемо оновлювати свої хаї. І що ми можемо, в принципі, тепер з цього придумати? Якщо цей графік MVRV доходить до свого показника хоча б десь приблизно до 6, То це означає, що біткоін вже майже на своїх хаях. Я маю на увазі, ось тут він дійшов до 6, ось тут буде відмітка 6, і якраз біткоін був на своєму хаї. Тут ти бачиш, на цьому піку дійшло до позначки 7,5, і тут також було на 7,5. Далі, цікавий факт. Національна скарбниця Сальвадору зараз володіє 2380 біткоїнами. Вартість понад 60 мільйонів доларів. Також, що найцікавіше, цей самий Сальвадор додасть біткоін вміст до шкільної програми. Біцо оголошує про партнерство з Деспегар, а Уругвай та Аргентина оновлять двосторонню транскордонну платіжну систему. Я десь навіть бачив вже відео навчання саме вчителів, тобто вчителів зараз навчають біткоїну, на що він потрібен, як з ним працювати, що це таке, майбутнє. Коротше, приходить потроху mass adoption, і це дуже круто. Отже, наступне покоління буде більш обізнане, а не то, що ми з тобою. Передостання новина – це щоденні юзери по блокчейнах. Лідує Tron TRX. Навіть, в принципі, по графіку також видно, що TRX взагалі на все начхати зараз. Просто подивись, як тільки він накопичується, як довго він ходить в цьому ренджі. В нього зараз все добре, і ми зараз це спостерігаємо на цьому графіку. Потім йде біткоін, потім йде BNB Chain, як би цей BNB не хоронили би, потім NEAR, Polygon, Ефір, Starknet, Sui, Arbitrum, Fantom, ну і так далі, і так далі. Далі вже не цікаво. Коротше, TRX, дуже цікаво, запам'ятали, погнали далі. Остання новина на сьогодні – це прям хохма, це прям жах, і я не знаю просто, як можна було облажатися настільки, як ось ця людинка. Користувач заплатив 19, майже 20 біткоїнів комісії за те, що він перевів 0.074 біткоїни. Просто вдумайтесь, людина на комісії <laughs> втратила 510 тисяч доларів для того, щоб перевести, ну скільки там, ну 1000 доларів. Коли ви робите переказ своєї крипти, подивіться, будь ласка, на таку дуже дивну штучку, називається вона fee. І подивіться, щоб там, ну, не дуже було багато цієї самої fee. Fee – це є комісія за переказ. Всяке буває, кожен з нас може десь наплужити, десь поставити більше, ніж треба. Деякі, я навіть читав, в пункт fee пишуть кількість, котру хочуть перевести, а в пункт переказ те, що треба було вписати в пункт комісії. Я так розумію, що тут, мабуть, те саме, в принципі, було, бо навряд чи так людина могла б просто так прогавити це все. І що з цього виходить? Вчора ввечері відбулася ця дивна транзакція, мабуть, користувач помилився під час встановлення комісії.
F2Pool поки що відклала нагороду за майнінг і планують повернути її користувачу, якщо той звернеться до них протягом 3 днів. Отже, у цієї людинки, котра ось це зробила цю транзакцію з комісією 19 біткоїнів, є всього лише 3 дні, а вже навіть 2 дні для того, щоб повернути свої 600 мільйонів баксів. І це всі новини на сьогодні. Якщо тобі сподобалося, обов'язково став лайк та пиши коментар. Якщо не сподобалося, обов'язково став дизлайк та пиши коментар, що саме не сподобалося. Я обов'язково все перечитаю, прийму всю критику, обіцяю, зроблю контент наступного разу ще краще, для того, щоб тобі було приємніше дізнаватися про світ крипти. І в кінці хотів сказати, ось тут саме для тебе YouTube підбирає найцікавіші відео і каже, що тобі саме ось це сподобається. Отже, подивись ще й це. Я ютубчику довіряю, довіряй і ти, не будь гівном. Все, дякую, па-па.